Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему номенклатура алканів. Нагадаю, що загальна формула алканів – це N H два N плюс два, де N – це будь-яке ціле число. Ми будемо з вами розглядати і вже розглядаємо перших десять представників цього класу. Існує гомологічний ряд алканів. Під час розгляду лекції теоретичного матеріалу ви це вже зрозуміли, я бачила конспекти, дуже багато хто з вас створив таблицю. Якщо ж ні, вам було б зручніше користуватися таблицею ось такого плану, як у мене зараз на дошці. В цій таблиці міститься гомологічний ряд, що складається із формули алканів, назви алканів, радикалів алканів і назви радикалів. Що ж таке сам алкан? Алкан – це сполука, яка складається з атомів карбону, гідрогену, відповідає формулі C N H два N плюс два. Назва алканів завжди має суфікс ан. Отже, метан, етан, пропан, суфікс ан – це характерно. Що таке радикал алканів? Радикали алканів – це сполуки, які містять на один атом гідрогену менше, ніж в формулі самого алкану. Так, наприклад, перший представник алканів метан C H чотири, його радикал мінус один гідроген C H три. Всі або майже всі назви радикалів алканів містять суфікс ил. Отже, якщо ми розглянемо перших десять представників, перший представників, це, перший представник C H чотири метан, C H три його радикал метил. Далі, для того, щоб утворили наступний, наступний представник, необхідно додати групу C H два. Добавляємо C H два, було C H чотири плюс C H два, отримали C два H шість, отримали етан. Таким чином, група C H два називається гомологічною різницею. Тобто це та група, на яку відрізняються всі алкани на одну або декілька груп. Радикал етану мінус один атом гідрогену C два H п'ять, отримуємо етил. Наступний представник, додаємо ще C H два, отримуємо C три H вісім, його назва пропан, віднімаємо один атом гідрогену C три H сім, його назва пропіл, трошки змінюється суфікс ил на іл. І далі ви подивитеся наступні представники, зупинимося на десятому представнику, це десять H двадцять два, декан, мінус один атом гідрогену, це десять H двадцять один, і також змінюється назва децил. Вивчати цю табличку не потрібно, все одно вона запам'ятається так чи інакше, адже ми будемо нею користуватися під час назв алканів, також під час назв інших сполук органічних, тому що так чи інакше це будуть всі похідні від алканів. Ще звертаю увагу, що в більшості шкіл у дев'ятому класі дану табличку все-таки запам'ятовували, можливо, без радикалів, але якщо у вас є можливість, створіть таку табличку в себе в кінці зошита для того, щоб було зручно користуватися. І безпосередньо, що таке номенклатура алканів? Номенклатура – це значить назва алкану. Як назвати алкан? Давайте подивимося перший представник, ось записана формула.
Як зрозуміти, що це за сполука? Якщо тільки карбон, гідроген і тільки сигма зв'язки – це одинарний міцний зв'язок, то дана сполука відноситься до класу алканів. Як же назвати? Якщо немає розгалуджень, а у нас прямий ланцюг, то назвати досить просто. У нас прямий ланцюг, ми просто нумеруємо карбон. Перший, другий, третій, четвертий. Порахували, скільки карбону, подивилися в таблицю гомологічного ряду, це чотири, називається бутан, назвали бутан. Все досить просто. Дивимося наступний представник. Якщо ж ми дивимося на сполуку, і вона містить карбон, гідроген і тільки сигма зв'язки, це алкан, але є розгалудження. Бачите, є ланцюг і від нього є розгалудження. Запам'ятайте, що ці розгалудження називаються радикалом. І як тоді ми працюємо? По-перше, обираємо найдовший ланцюг. Ви обрали. По-друге, починаємо нумерацію карбону в даному ланцюгу з того кінця, до якого ближче розташований радикал. Ми вже з вами домовились, що радикал – це і є ось ті розгалудження. В нашому випадку один радикал – це аш три. Починаємо нумерацію з того кінця, до якого ближче розташований радикал. Ну, бачимо, що ближче він розташований ось до цього кінця. Нумеруємо карбон перший, другий, третій, четвертий. Звертаю вашу увагу, що номер, цифру самого карбону ми ставимо безпосередньо над карбоном, не між карбоном і гідрогеном, не над гідрогеном, а над карбоном. Це є таке правило, ми його запам'ятали. Що ж ми робимо далі? Обрали найдовший ланцюг, пронумерували карбон. Далі ми починаємо називати сполуку із назви радикалу, причому називаючи номер карбону, біля якого стоїть радикал. Подивилися, біля якого карбону стоїть радикал. Біля другого записуємо два тире. Вказуємо назву радикалу. Дивимося в нашу табличку. Це аш три, назва метил. Записуємо два метил. Більше радикалів немає. Одним словом, не відриваючи руки, ми повинні записати назву всього карбонового ланцюга. Весь карбоновий ланцюг знову-таки складається із чотирьох атомів карбону. Подивилися на сполуку, яка складається з чотирьох атомів карбону, і записали її назву. Отже, друга сполука в нашому завданні називається два метилбутан. Ще раз. Обрали найдовший ланцюг, пронумерували його з того кінця, до якого ближче розташований радикал, вказали, біля якого атому карбону стоїть радикал, записали назву радикалу і вказали назву всього карбонового ланцюга.
Наступна сполука. Наступна сполука, ось третя сполука. Давайте подивимося, вона досить велика. Знову таки це алкан, тільки карбон-гідроген, одинарний сигма-зв'язок. Спробуємо її назвати. Обираємо найдовший ланцюг. Ну, найдовший ланцюг видно, ось він. Тепер нумеруємо з того кінця карбон, до якого ближче розташований радикал. У нас, дивіться, радикал, ось один радикал і ось ще один радикал. Ну, бо бачимо, що ближче розташований все ж таки до цього кінця. Нумеруємо карбон. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Далі ми дивимося, у нас однакові радикали. Вказуємо, біля яких атомів карбону по рахунку так стоїть радикал. Ми бачимо, що радикал знаходиться біля першого карбону. Ще такий же радикал є біля четвертого карбону. Записуємо через кому, ставимо тире. Далі, якщо радикал однаковий, він повторюється певну кількість разів, ми використовуємо префікси. Якщо радикал використовується або повторюється два рази, ми використовуємо префікс ди. Якщо три рази – три, якщо чотири рази – тетра, якщо п'ять разів – пента, шість разів гекса. Ну і ви вже зрозуміли, далі буде гепта, окта, нона, дека, якщо буде більше ніж десять разів. В нашому випадку повертаємося, два рази повторюється радикал, значить префікс буде ди. Далі вказуємо назву радикалу, це аш три, подивилися в табличку, метил. Одним словом. І більше радикалів немає, ми записуємо весь карбоновий ланцюг, назву всього карбонового ланцюга. Знайшли це п'ять аш дванадцять, називається пентан. Отже, дана сполука називається один чотири диметилпентан. Далі назвали. Четвертий, четверте завдання наше. Знову таки дивимося, складається тільки з карбону і гідрогену сполука і сигма-зв'язки, значить це алкан. Є розгалудження, ми їх дуже добре з вами бачимо. Раз, два, три, це все радикали. Найдовший ланцюг. Ось він. Починаємо нумерацію з того кінця, до якого ближче розташований радикал. Ну, ми бачимо, що у нас радикал шостого, що з цього кінця можемо розписати ось так. два, три, чотири, п'ять. Взагалі, ребят, треба ще звертати увагу на те, який радикал. Треба починати нумерацію ланцюга з того кінця, до якого розташований найменший радикал. В нашому випадку і біля і справа, і зліва це аш три є. Якби, наприклад, було ось так тільки, то ми починали нумерацію звідси, тому що менший радикал метил.
Отже, пронумерували. Далі починаємо називати з найменшого радикалу, вказано біля яких атомів карбону знаходиться даний радикал. Ми бачимо, що біля другого, також ми бачимо, що біля четвертого, знову-таки повторюється два рази, значить префікс ди, назва метил. Ще є радикал, знову-таки біля другого атому карбону. Назва С два H п'ять, знайшли радикал С два H п'ять, подивилися етил. два етил, більше радикалів немає, називаємо весь карбоновий ланцюг, який складається з п'яти атомів карбону. Пентан. Отже, четверта сполука в нашому завданні називається два чотири диметил, два етилпентан. І залишається у нас ще одне з вами завдання. Знову таки ми бачимо, що складається з атомів карбону та гідрогену, сигма-зв'язок, але подивіться уважно, це один ланцюг, немає розгалужень. Просто порахували, інколи також таке трапляється, щоб вас не заплутати. шість атомів карбону, подивилися шість, це шість аш чотирнадцять, гексан. Отже, дана сполука називається гек... гексан. Гексан. І перевірка для того, хто дивиться відео. Завдання, якщо ви напишете правильно назвете сполуку, я відразу вам поставлю, ну, нехай одинадцять балів. Якщо буде правильно написана сполука, просто в конспекті, назвати сполуку ось таку. Це таке бонусне завдання. Це завдання із зірочкою. Сподіваюсь, всі зрозуміли, як називати алкани. Ще разочок повторю. Якщо сполука складається із карбону, гідрогену і містить сигма-зв'язок, має розгалуження, називаємо наступним чином. Обираємо найдовший карбоновий ланцюг. Починаємо нумерацію карбону в даному ланцюгу з того кінця, до якого ближче розташований найменший радикал. Далі називаємо номер карбону, вказуємо номер карбону, біля якого розташований найменший радикал, назви радикалів і далі вказуємо назву всього карбонового ланцюга. Це ми поговорили з вами по, про номенклатуру алканів. Наступного разу ми точно так же спробуємо з вами називати алкени і алкіни. Всього найкращого, до побачення!